Зоряний громадянин. Капсула часу. 2075. Зірки стають трохи ближчими. Ранок 3 травня 2075 року розпочався, як і будь-який інший. Ребекка Чайлдрес сиділа за обіднім столом і малювала, поки її мама дивилася ранкові новини. Саме такі моменти, згадувала Ребекка через багато років, вона любила найбільше. Однак цей день запам'ятався їй, як і всім людям на планеті. Уривок зі щоденника Ребекки Чайлдрес.
Сьогодні мама знову готувала омлети. Я малювала, коли побачила тата на голопроекторі. Я закричала, гукаючи маму. Денні почав репетувати і гасати навколо столу. Це так дратує. Тато стояв поруч із президентом. Вони говорили про космос та інше. Це було круто. Але він виглядав таким поважним, стоячи там, і ми так давно його не бачили. Тепер у нього була борода. Мамі це не подобається, але я вважаю це кумедним. Щоразу, коли татко збирався йти, я запитувала його, чому він весь час мусить так працювати. І він завжди казав мені одне й те ж саме. Він намагався подарувати мені зорі.
Доктор Скотт Чайлдрес і його команда завершили створення першого самопідтримуваного квантового двигуна, спроможного досягати 1/100 швидкості світла. Уперше людство мало змогу досліджувати сонячну систему з безпрецедентною швидкістю. Текст читали DipPer SPACE та Юлія Іванюк.